Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – природні джерела вуглеводнів. До природних джерел вуглеводнів відносяться природний газ, супутні нафтові гази, нафта і кам'яне вугілля. Розберемо окремий, окремо кожне джерело вуглеводнів. Перше – це природній газ. В основному природній газ складається з метану від шістдесяти до дев'яноста відсотків в залежності від його місця знаходження. Крім метану, також присутні такі органічні речовини, як етан, пропан і бутан, а також неорганічні речовини – кисень, азот, вуглекислий газ, сірководень і гелій. Супутні нафтові гази – це суміш вуглеводнів, які виділяються над нафтою, над поверхнею нафти при її добуванні. В основний більший відсоток, відсоток супутніх нафтових газів – це теж метан, але його набагато менше, ніж в природньому газі, тридцять-сорок відсотків. Також присутні етан, пропан і бутан, і домішки неорганічних речовин – азот, вуглекислий газ, вода і сірководень. Характеристика супутніх нафтових нафтових газів. Газовий бензин. Він складається з пентану, гексану та інших вуглеводнів. Вони додаються до бензину, щоб поліпшити запуск двигуна. Пропан-бутанова фракція, відповідно, це суміш пропану і бутану, використовують як паливо у вигляді зрідженого газу. І сухий газ – це газ, який подібний за складом до природного газу, тобто в основному складається з метану. Його теж використовують як паливо, а також для одержання таких речовин, як ацетилен, водень та деякі інші. Природній газ і попутний нафтовий гази – це більш дешевий вид палива. Коли він згоряє, його температура, теплота згорання дуже висока, він легко транспортується і більш екологічний, екологічно чистий вид палива. Нафта – це така горюча масляниста рідина, має специфічний такий бензиновий, можна сказати, запах. Вона має не тільки чорний колір, а може бути такий більш світлий, коричневий або навіть жовтий колір. Утворюється разом з газоподібними вуглеводнями на глибині більш ніж один і два два кілометри.
Нафту потрібно переробити, розрізняють первинну переробку і вторинну переробку. Первинна – це фракційна перегонка, тобто потрібно розділити суміші компонентів, що входять до складу нафти, виходячи з різних температур кипіння. Які це фракції? Перша – це бензинова температура кипіння тридцять — сто вісімдесят градусів за Цельсієм, гасова сто двадцять — триста п'ятнадцять градусів, дизельна сто вісімдесят — триста шістдесят градусів, газолєва двісті тридцять — триста шістдесят і саме остання мазут триста п'ятдесят — п'ятсот. Вторинна переробка – це при високій температурі розщеплюються великі молекули вуглеводнів на такі більш дрібні молекули, які будуть входити до складу легких палив. Крекінг буває термічний, коли суміш нагрівають до температури приблизно чотириста сімдесят — п'ятсот п'ятдесят відсотків, і каталітичний – це крекінг, який відбувається за допомогою каталізатора. Каталітичний протікає більш швидко, ніж термічний, але і той, і той крекінг використовується для отримання бензину або газойлівих фракцій. Існує таке поняття, як детонаційна стійкість бензину, це здатність пального протистояти самозайманню при стисненні. І кількісним показником детонаційної стійкості бензину є октанове число. Що це таке? В бензині має бути ізооктан і ен-гептан. Якщо ізооктану сто відсотків, то октанове число дорівнює сто. Якщо із ен-гептану більшість, то октанове число нуль. Наприклад, якщо ви берете дев'яносто п'ятий бензин, то в ньому дев'яносто п'ять відсотків ізооктану і п'ять відсотків ен-гептану. Кам'яне вугілля – це тверда горюча копалина, яка утворюється в нетрах планети внаслідок розкладу величезних рослинних мас. Який хімічний склад кам'яного вугілля? В основному це вуглець від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків, але крім цього є ще інші речовини. Це кисень, водень, азот, сірка, якісь леткі речовини, вода і зола.
Кам'яне вугілля перероблюють, і продуктами переробки його кокс, який використовується в металургії, коксовий газ, який використовується в якості палива в промисловості, в хімічному синтезі для виділення водню, аміакова вода використовується у виробництві нітратних добрив, кам'яна вугільна вода використовується у виробництві синтетичних барвників, лікарських препаратів, вибухових речовин і так далі. Можна ще додати, що коксовий газ, коли його очищають, містить такі речовини, як водень, кисень, вуглекислий газ, азот, деякі ненасичені вуглеводні, чадний газ і метан. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.